Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на суботу, 27 травня 2023 року. Для мене цей день особливий, бо у цей день 30 років тому створився колектив, не тільки створився, але і виступив вперше на Андріївському узвозі у Києві мій колектив під назвою «Віа» або «Врачі із Алма-Ати». Багато думають людей, що цей гурт казахстанський, але він створений в Києві, і в Києві дуже гарно він проіснував, навіть два склади було у цієї групи, і я буду намагатися зробити так, щоб завтра на Езотаріуму був невеличкий міні-концерт. Якщо ви підтримаєте це своїми дописами та лайками, я обов'язково це зроблю для вас. Сьогодні на бойовому посту Silver Tarot або Срібне Таро, але перш ніж розпочати тасувати ці дивні трикутні аркани, я хочу, щоб ви послухали ось цю дуже повчальну притчу від Фелікса Кривіна. Родная коробка. Жила на кухне маленькая спичка. Как и все спички, проживала она в спичечной коробке. Как и все спички, должна была, когда придет время, что-нибудь зажечь, но смотрела она на жизнь не так, как все спички. «Мне ли, — думала она, — мне ли, которая создана для того, чтобы нести в мир огонь, лежать здесь, в этой тесной коробке? Здесь так много спичек, среди которых легко затеряться. А может случиться и так, что сгорю я, а меня примут совсем за другую спичку. Что тогда делать? Нет, уйду я отсюда, поищу себе место получше». Так она и сделала. Дождавшись, когда открыли спичечную коробку, спичка незаметно выскользнула из нее и с наступлением темноты двинулась в путь. Долго шла спичка. При ее небольшом росте кухня казалась ей огромной страной, и спичка совсем выбилась из сил, пока добралась до кухонного шкафа. «Здравствуйте, куда это вы в такую позднюю пору?» — услышала спичка незнакомый голос. Это была чайная ложка. Ей не спалось, ее мучила изжога. «А что это за края?» — ответила спичка вопросом на вопрос. «Область кухонного шкафа, район второй полки», — объяснила чайная ложка и добавила, чтобы поддержать разговор. «А вы, видно, в наших краях впервые». Никогда даже не слыхала об этих местах. А что за народ здесь живет? О, кого здесь только нет. Стаканы, чашки, тарелки, ножи, вилки, ложки. Всех не перечислишь. Ну что ж, немного помедлив, сказала спичка, это мне как будто подходит. Я останусь у вас. И тут же представилась. Спичка. Вероятно, слышали? Да нет, что-то не приходилось, простодушно созналась ложка.
«О, ты, темнота какая!» – возмутилась спичка. «Неужели вы без огня живете?» А нам огонь и не нужен. Это в области печки, да еще в области потолка, в районе электрической лампочки. Там другое дело. А у нас от огня только пожара жди. Предрассудки, небрежно бросила спичка. Вот я стану жить у вас, и вы узнаете, что такое огонь. И спичка поселилась в районе второй полки. Сначала обитатели этого края были удивлены появлением спички, но потом привыкли, и некоторые даже стали относиться к ней с почтением. «Спичка не чета нам», — заверяли чашки, — «у нее большие возможности. Спичка даст нам огонь». Между тем время шло, а спичка все не совершала того, что от нее ждали. «Я дам вам огонь, я дам!» – твердила она, но ничего не давала. Да и не могла она ничего дать, потому что слишком далеко ушла от своей спичечной коробки. Досить повчальна притча, яка має багато змістів та підзмістів. Ну, а я нагадую, що все ж таки ви чекаєте трошки іншого, деякі люди навіть перемотують мої епіграфи, але це не страшно. Головне, щоб ви розуміли все те, що вам бажають сказати ті чи інші карти Таро. Більшість цих арканів намальовано мною власноруч, власноруч створені і коробочки, власноруч і наклеєні сорочки на кожну карту. Що стосується 27 числа, це дзеркальний день, коли люди та будуть себе поводити так, якими вони є насправді. Тобто буде складно брехати. Це не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це завжди буває на трикутних арканах Таро. До речі, це моє ноу-хау, якого ви ніде не знайдете, в жодній книжці про це нічого не написано. Отож, перша карта для представників знаку Близнюки, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку.
Папеса або Верховна Жриця. В перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні поганий день для зустрічей. Сьогодні у вас якісь будуть інформативні такі поля, досить забруднені. Тобто, якщо відноситися до інформації як до води, сьогодні вода забруднена, тому можна чути багато дезінформації. Не рекомендую вам у цей день робити якісь важливі зустрічі чи сперечатися, бо будь-які сперечання можуть закінчитися великими сварками. Також це поганий день для жінок. Жінки можуть відчувати якусь напругу, може боліти голова чи розпочатися місячні. А чоловіки можуть у цей день зустріти взбалмашну і навіть істеричну жіночку. Тож будьте обережні, мужички. Для представників знаку Рак. Супердень. Оце променисте сяйво або сонце в прямій позиції. В даному випадку тут намальовані діти, які сіють гроші. Вони кажуть, ця каже карта про те, що сьогодні ви можете щось виграти. Сьогодні обов'язково до вас прийдуть якісь гроші. І сьогодні ви можете дуже сильно якось просвітитися і просвітити інших. Ви будете буквально випромінювати сонячну енергію, але будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри і підсосатися до вас. Що стосується грошей, що стосується гарного настрою, він сьогодні вам гарантований. Також представники знаку Рак 27 травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для левів роздоріжжя або закохані в перегорнутому стані кажуть про те, що сьогодні не слід нічого обирати нового. Сьогодні вам слід йти своєю стежкою життя, ні в якому разі не спокушатися, не спокушати інших, будьте сміливішими, будьте чесні перед собою, не брешіть, і тоді все буде гаразд. Ну і головне, нічого не обирайте. Як ви запланували цю суботу, так все і робіть. Різкі якісь переходи, вони вам не потрібні. Також представники знаку Лев у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для Дів, що ж, диявол, але в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день, коли фатальні обставини не будуть відбуватися з вами, коли ви можете дуже гладенько обійти будь-які суперечливі явлення, і демонічні сили, вони в цей день на вас ніяк не впливають, тому можете ризикувати і можете бути трошки поверхневими, але не забувайте про небезпеку, яка існує, тому все ж таки не втрачайте контроль. Так, ви можете щось виграти, ви можете ризикнути і зробити щось цікаве. Особливо, якщо ви знаходитесь на фронті, сьогодні у вас гарний день, коли демонічні сили на вас ніяк не можуть вплинути, і ви можете зробити якусь перемогу над темрявою. Для представників знаку Терези перегорнутий імператор каже про те, що сьогодні день, коли вам не слід ні з ким зустрічатися. Я розумію, що багато з вас захочуть цю суботу провести у якійсь компанії, кудись поїхати, але натовпи людей, вони вас можуть дуже сильно навантажувати цього дня, тому рекомендую вам трошки закритися від людей, можливо, вам слід прибрати просто в вашій оселі, це по-перше. По-друге, вам не слід сьогодні вибудовувати якісь великі плани саме на цей день. Намагайтеся розуміти, що будь-що, що ви будете робити, ви будете робити самі, ані люди, ані обставини допомагати вам в цьому не буде. Для представників знаку Скорпіон, Маджістер або Верховний Жрець, або голова арканів. В перегорнутому стані каже про те, на жаль, це загальмована субота. Сьогодні все дуже важко буде відбуватися в вашому житті. Якщо вам треба кудись їхати, краще відразу відмовтеся від цієї ідеї, краще посидьте вдома. Якщо, напевно, на вас навалить якась хандра чи меланхолія, зателефонуйте якійсь людині, яка вам дійсно допомагає, і просто поговоріть про свої проблеми. Пам'ятайте, що сьогодні може бути поганий настрій, намагайтеся цього якось позбуватися. Для представників знаку Стрілець. Маг в прямій позиції. Гарний день, пов'язаний перш за все з сонцем, з чоловічою енергією, тому чоловіки можуть дуже гарно сьогодні провести день, а також з будь-якими починаннями. Сьогодні день пов'язаний з творчістю, тому творчі люди обов'язково в цей день отримують якесь натхнення, якусь ідею, яку потім можна буде розвинути. Єдиний мінус від цього дня, що ви можете бути надмірно егоїстичними, одначе це можна зробити з цього користь, піти і своєму его зробити те, що ви давно вже хотіли, купити щось те, що вам дійсно потрібне. Непоганий день для будь-яких починань. Для представників знаку Козиріг.
Що ж, повішений в прямій позиції – це не гарний показник. Це показник того, що сьогодні якісь захворювання, на які ви не звертали увагу, сьогодні вони можуть якось вилитися наружу. Окрім цього, це поганий день для якихось покупок, для походів за покупками. Навпаки, сьогодні день, коли ви більше витрачаєте, ніж отримуєте. Сьогодні ви можете заробити якісь свої душевні моменти, трошки понизити планку і зробити щось благодійне. Якщо у вас є зайві кошти, ви можете комусь допомогти. Якщо у вас є зайвий час, ви теж своєю силою можете чомусь допомогти. В будь-якому разі менше думайте про себе і буде все гаразд. Бо якщо ви будете закцентовані лише на собі, на своїх власних втратах, це, окрім небезпеки вашому здоров'ю, нічого не принесе. Тому важливі справи краще перенести, напевно, на неділю. Для представників знаку Водолій. Що ж, це у нас сутінки або місяць. Подивіться, як він виглядає у цій колоді. Він в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день, коли ви побачите ясність, коли вас важко надурити, бо у вас гарно працює інтуїція. Окрім цього, хтось з вас сьогодні навіть зможе побачити пророцькі сни. Сьогодні гарний день для виходу з тупікових ситуацій, якщо є бажання піти кудись пройтись, особливо якщо ви кияни і ви бажаєте трошки включитися у мирне життя і трошки якось відмітити, відсвяткувати, важко сказати при нинішньому становищі, а от відмітити День Києва ви цілком можете і навіть можете з кимось познайомитись. Також представники знаку Водолій 27 травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для риб ваш день, вам випала ваша карта. В даному випадку вона виглядає так. Це карта суда або карта повернення мертвих, відродження мертвих. Тут вона називається Revival, повторення. Сьогодні гарний день для того, щоб відвідати своїх родичів. Якщо ви знаходитесь далеко, слід обов'язково їм зателефонувати. Нічого нового не буде відбуватися в цей день, але щось зі старого може обов'язково принести вам користь. Ви можете сьогодні зустріти якогось старого приятеля. Якщо ж ваші рідні вже знаходяться по той бік реальності, у вас є можливість просто поїхати на гробки і підготуватися до свята Трійці, бо ще йде період, коли можна ходити на кладовище та поминати своїх рідних та близьких. Для представників знаку Овен.
Що ж, на жаль, колесо фортуни, в даному випадку це карта Сфінксу, в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні не день, коли вам слід ризикувати. Сьогодні невдачний день, особливо для якихось нових справ, особливо якщо ви бажаєте щось виграти. Краще не грати в цей день, щоб нічого не програвати. Люди та обставини вам допомагати в цей день не будуть, тому розраховуйте тільки на самих себе. Ніяка вдача, на жаль, сьогодні не посміхнеться. Одначе ви можете зустріти чи переговорити представника знаку Козиріг. І нарешті тільці. Ваша управительниця Стелла або Венера в перегорнутому стані каже про те, що сьогодні на вас можуть навалитися якісь страхи. Бо ваш емоційний стан, він трошки підірваний, вам не вистачає позитивних емоцій, не вистачає сексу, не вистачає віри, надії та любові. Не втрачайте віру та надію та любов, бо це три кити, які можуть вас винести на великі вершини. Ну і окрім цього, менше переживайте і живіть по повній, і пам'ятайте, нічого поганого з вами не відбудеться, якщо ви того самі не забажаєте. Ну і нарешті загальна карта дня, яким буде субота, 27 травня. Що ж, без змін. Карта смерті в перегорнутому стані каже про те, що цей день може доволі таки бути рутинним, без усіляких якихось вібрацій. Так, можливі якісь кармічні несподіванки, бо це карта карми і вона перегорнута, тобто все може йти не так, як того ви бажали. Тому важливі справи краще не робити у цей день. Це шабат, і він створений для відпочинку. Ну а тепер давайте подивимося на добу. Світанок за південь, захід сонця північ, які години більш-менш підходять для важливих справ. Рано вранці з 8 по 10 годину ранку дуже непоганий час, коли ви можете заробити несподівано якісь гроші, можуть бути якісь преференції. За південь нема чого боятися, карта диявола перегорнута, це каже про те, що навіть якщо будуть якісь фатальні ситуації, прильоти, усі ці залізяки будуть збиті. Що стосується вечора, вечір для відпочинку, не для важливих справ. На закаті сонця дуже творча енергія підіймається, можете зробити щось цікаве. Потім після закату сонця, приблизно вже ближче до 10 години вечора, Щось таке несподіване може статися, і воно буде тягнутися до опівночі. Опівночі буде непоганий день для повторення, для повернення назад. Ну а що стосується глибокої ночі, в ніч на неділю будьте начеку, як то кажуть, бо випало дві позитивних карти в перегорнутому стані. Це, по-перше, каже про те, що це невдачний час для якихось дій, краще лягти спати за північ, щоб нормально виспатися. А на світанку можливі якісь тривожні почуття, бо підараси, вони, на жаль, продовжують у тому ж дусі, вони приносять українцям подарунки, несподівані подарунки, і хай ці подарунки застрягнуть у всіх їхніх проходах і не дадуть їм можливість жити. Ну, а що стосується вас, тих, хто додивився до цього місця, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе чи не важливе, на якомусь запитанні, а я вам скажу, по-перше, що це. Вам не вистачає ініціативи, вам не вистачає іншого шляху. На жаль, ви зараз знаходитесь у брудній воді, у нижчих вібраціях, тому вам не вистачає потужної частоти, яка вас може вивести наверх. Вам не вистачає іншого шляху, а те, що у вас є на сьогодні, вас не задовольняє, бо в теперішньому часі у вас нема прориву вперед. Карта колісниці випала перегорнута, це каже про те, що іде якась муть, іде якесь глупство, якась дурня, нічого розумного з цього запитання, поки ви в теперішньому часі не маєте, а в майбутньому ви очікуєте те, що буде витрачено багато сил, багато енергії, і ви можете виснажитись. Ось що каже ця карта. Бо в минулому ви залишили якісь помилки. Помилки привели вас до цього, що є у сьогоденні. Чи є у вас можливість вийти з цього тупікового ситуації і як вам не витрачати сили, але знайти ту саму вібрацію, яка може вас підняти вверх? Вам потрібно, щоб у вас була рівновага. Ви зараз не врівноважені, і ваші емоції, вони вас підводять до дуже якихось важких таких суджень. Не осуджуйте народ, не осуджуйте час, не осуджуйте те суспільство, що навколо вас. Намагайтеся бути якось більше врівноваженими, і тоді вас очікують результати. Тоді ви досягнете своєї мети, якщо ви будете впевнені в своїх думках, якщо ви будете розуміти, що поки не час кудись їхати і витрачати свою фізичну силу, але вам обов'язково посміхнеться вдача по цьому запитанню, бо остання карта – це найвища карта великих арканів Таро, карта Всесвіту, яка каже про те, що ви досягнете тих результатів, на які сподіваєтесь. Головне Вірити в це все і намагатися усіми силами робити щось для того, щоб ваше запитання втілилося у реальності. Ну що ж, бажаю вам всім усіляких гараздів і хай все найкраще, що сказали ці трикутні Silver Tarot, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, бо більшість переглядів якраз іде від людей, які на канал не підписані. На Езотаріумі завжди цікаво, ви можете побачити авторські колоди. До речі, дехто з вас може навіть їх замовити, якщо напише мені на електронну скриньку, яку я залишу під цим відео. Що ж, вітаю всіх киян з прийдешніми святами, з Днями Києва. Бажаю спокою не тільки киянам, але й всім українцям і, звісно, українським бійцям. Бажаю тільки перемог і хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.